З першого грудня у Чернігові разом з державним стягом замайорить прапор Європейського Союзу. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради на сесії. Питання на розгляд вніс секретар ради з ініціативи громадських організацій.
Чернігівська міська рада вирішила: перше, запровадити практику використання прапору Європи під час державних свят та проведення урочистих заходів на території міста Чернігова. І, і другим, дослухайте уважно. І другим, рекомендувати керівникам підприємств, установ та організацій міста вивішувати прапор Європи поряд з державним прапором у дні свят та під час проведення міжнародних заходів.
Попри те, що громадськість не вірила у прийняття рішення, депутати більшістю голосів його схвалили. Щоправда, баталії на сесії таки точилися. Зокрема, фракція комуністів висловила свою категоричну незгоду і навела такі аргументи.
Под эгиду Гитлера попала вся Европа и воевала против Советского Союза, уничтожив двадцать семь миллионов человек. Сегодня вы во главе с президентом идете в Европу, так мирным путем сдаете те завоевания советского народа Великой Отечественной войны. И как, о каком прапоре Европы сегодня можно говорить, когда семьдесят лет тому назад они уничтожали наших отцов и дедов?
Прапор Європи підніматимуть на державні свята згідно з існуючим переліком. Ініціатива використовувати європейське знамено належить випускникам школи політичних студій. дванадцять українських міст її вже підтримали. Чернігів приєднався до своїх однодумців. Для чого піднімати європейський стяг, у громадськості побутує багато думок, зокрема, ідеологічне виховання дітей. Чернігівці вчитимуть своїх малюків, що наше місто – частина Європи, переконані депутати.
Я думаю, що європейський прапор – це буде одна із таких сходинок, яка зведе народ наш до розуміння і усвідомлення. Неможливо якимось силовим методом нав'язувати це все. Люди повинні усвідомити і зрости з цією думкою і прийняти її в себе.
Підняття прапору – це символ єдності з Європою, а не з Євросоюзом, переконують представники громадських організацій.
Власне, це дуже важливо, щоб ми розуміли, що це дійсно прапор Європи і не тільки, там, скажімо, як ми розуміємо, прапор Європейського Союзу, тому що дійсно він розроблений, а оскільки Україна є членом Ради Європи з дев'яносто п'ятого року, то я думаю, що саме той багаж і та символізм цінності як європейських прав людини, як кращих практик у виборах, як кращих практик у урядува-, кращих практик в урядуванні, вона має бути.
Наразі невідомо, де, коли і за які кошти будуть придбані прапори з європейською символікою. Перед чернігівцями, які забажають на свята підняти цей стяг, постане проблема – купити його зараз у місті ніде.